Батареї у квартирах рівнян будуть холодні, а все через потепління. У Рівнетеплоенерго, аби економити кошти населення, вирішили тимчасово зменшити температуру теплоносія. Батареї на дотик будуть майже холодні, однак гарячу воду подаватимуть. Пониження температури теплоносія тимчасове лише на теплі дні, бо до кінця березня ще очікується похолодання. Остаточне завершення опалювального сезону відбудеться після розпорядження міського голови.
Також прохання до голів ОСББ і представників управляючих компаній подати показники теплових лічильників в період з 27 до 31 березня, оскільки опалювальний сезон майже закінчується, і для того, щоб у нас в компанії могли більш точно нарахувати показники і прислати точні платіжки нашим клієнтам.